Привіт всім! Мене звати Зіна, і сьогодні я вам покажу, як зробити цю зачіску. Це зачіска без використання будь-якої термообробки, тобто без використання плойки або вирівнювача, тобто ви не шкодите своєму волоссю. Отож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ця зачіска робиться на свіжо вимиту голову і трошки на вологе волосся. Ви, наприклад, можете ввечері помити голову і коли вона вже майже висохла, заплести собі колосок. Або якщо ви сушите феном, висушити феном і зразу заплітати. Якщо у вас волосся не дуже піддається накрутці, то нанесіть попередньо якийсь фіксатор, наприклад, піну, мус чи термозахист з фіксатором, якщо хочете. І ми будемо заплітати косу. Якщо вам складно, ви можете поділити волосся на проділ по центру, заплести два колоски або зробити три колоски. Я буду сьогодні показувати варіант, коли ми будемо робити косу по всій голові. Це ми робимо для того, щоб наші хвилі починалися зразу від кореня. Не було ніяких припусків, тому що якщо буде два колоски, у нас виходить ця частина буде від кореня, а ось тут буде трошечки пропущено, тобто рівне волосся, і лише потім буде йти хвиля. Ну, ви потренуєтеся, спробуйте і так, і так, побачите, який варіант вам більше подобається. І так, нам потрібно відділити зону спочатку біля обличчя, біля вух, біля шиї, тобто коло. І ми підемо по спіралю до центру, ну, сюди, до маківки голови. Цю частину я починаю тут від вушка, а тут вже буду йти по спіралі. Наш проділ має бути приблизно розміром 5 см, тому що якщо ми зробимо їх дуже великими, буде та сама ситуація, і як якщо ми зробимо два колоски. Тобто не від кореня, не все волосся від кореня прокрутиться. Дивіться, тут шматочок я залишила, щоб у нас не було цілого цього кола, тому що буде незручно. Наприклад, ми зараз почнемо і можемо зразу захвачувати звідси волосся. Щоб у нас не було цієї каші, я цю частинку залишаю, нам буде точно ясно, як нам плести. А коли вже дійдемо сюди, то я відділю новий проділ. Дивіться, я нічого попередньо не наносила, я вам сказала щось нанести. Я не наносила, тому що у мене волосся саме дуже добре піддається накрутці. І тому в мене хвилі і так вийдуть. Ну, а тут вже починаємо плести колосочок. В якийсь момент стає вже незручно і можна руки перемістити назад. Ось ми вже і доплели. Я трошечки доплету косу, щоб її зафіксувати, щоб вона в мене не розпустилася. І тепер відділяю точно так само другий ряд по спіралі. Я відділила лише до цього боку, немає значення, ви могли ще трошечки далі зайти. Відділяйте так, як вам зручно. І продовжуємо знову плести цю нашу косу.
Отож, цей ряд ми знову закінчили і повторно відділяємо ряд. Нижню частину волосся, бокову. Дивіться, я зроблю так, щоб у мене ось це я ділю на два. Вони мають бути приблизно однакові і не дуже товстими. Якщо трошечки товстіші, ніж наші ось ці два, це не страшно. Але не дуже товстими. Якщо дуже товстими, то зробіть краще ще одну спіраль. Тут справа в чому? Я хочу, щоб ми ось цю косу завели-завели, і вона у нас пішла вниз. Тому що ось цей кінчик ми будемо просто доплітати косою. Якщо він у вас піде догори, тобто ось так ви закінчите, ви коли будете спати або десь ходити, вона у вас буде не рівно по своїй натуральним своїм способом падати, а вийде, що тут вона йде вниз, а тут буде залом нагору, і це потім відобразиться у вас на зачісці. Тому краще якось у мене робіть так, щоб у вас дійшло, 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 а потім колосок йшов вниз, і ця коса спадала потім вниз. Цю частинку я фіксую, доплітаю вже до кінця. Так, тут коли вже йде коса догори, то краще міняти руки місцями і плести ось так вниз. Так, ну і відпускаємо вже цю частину. І будемо знову завертати, щоб вже плести вниз. Так, знову міняємо руки місцями.
Ось так.
Так, ну і ця частинка вже найпростіша для тих, хто собі часто плете звичайний один колосок, тому що руки вже звично розташовані. І просто доплітаємо косу. Дивіться, тут потрібно доплітати до кінця, тому що якщо ми залишимо великий хвостик, це у нас буде все хвилею коси, а хвостик буде рівний. Тому доплітайте до кінця. Готово. І так, ще раз про що я вам говорила. Бачите, у мене коса йде сюди вниз і легко спадає. Тепер я можу собі ходити, якщо ви будете не зразу лягати спати, а ще там якимись своїми справами займатися, вам буде ось ця коса тут спереду заважати. І також дуже важливий момент плести її міцно, тому що чим міцніше ви заплетете, тим краще проявлена хвиля у вас буде. Звичайно, ви можете, якщо вам дуже тяжко, плести так, потім міняти руки, тут знову виділяти. Якщо вам це дуже тяжко, ви можете попросити когось із близьких, там, сестру, маму, подругу, або із чоловіків когось, якщо вони вміють плести, заплести вам цю косу. І у вас буде так само гарна зачіска, не обов'язково це все самі робити. І так, це ми залишаємо До наступного ранку, якщо ви робите це ввечері. Якщо ви зробили це зранку і у вас вільний цілий день, проходіть з цим цілий день, а потім лягайте спати. В принципі, якщо ви на вечір кудись ідете, ви можете зранку зробити, проходити цілий день, у вас якраз повністю досохне голова, а ввечері її розплітати. Тобто є багато варіантів. Просто справа в тому, щоб ви проходили з цією зачіскою мінімум 5 годин, я думаю. Ну, звичайно, якщо це буде 10, це буде ідеально. Але ви дивіться, як у вас вийде, експериментуйте. Дивлюсь, яка у вас структура волосся, мабуть, декому і 2 годин вистачить. Отож, до зустрічі! І так, я до вас повернулася. Як виявилося, ця зачіска нормально навіть придатна для життя, тому що вчора я з нею сходила на зйомку. Але після того, як поспала, бачите, ну, вона закушлатилась, тепер така дуже пухнаста. Але це не має значення, тому що ми її зараз будемо розплітати. До речі, коли розплітаєте, не потрібно сильно прочісувати ось ці прядки, щоб вони не пушилися. Нам треба якраз, щоб вони були прядками. Тобто акуратно їх розпускайте, але не прочісуйте пальцями. Так. Ось така у нас вийшла зачіска. Але я вам рекомендую, щоб ці прядки залишилися прядками і ще краще трималися і згрупувалися саме в прядки, а не розпушувались. Тому що навіть повіє, наприклад, у вас вітер, і вони зіб'ються знову в одну масу. А мені подобається саме, коли воно йде прядками. Тому я пропоную вам зафіксувати все це лаком, щоб вони трималися саме цієї форми. Також не жалійте, можете трохи лаку, чи не трохи, а навіть достатньо нанести на корені, щоб також у вас краще тримався об'єм. І також зверніть увагу ось тут на лицеву зону. Бачите, у мене вже ці прядки значно краще тримаються. <coughs> Так, звичайно, краще це проводити все в добре провітрюваній кімнаті. І так, розділяєте на будь-який проділ. Бачите, в чому ситуація? У мене всі прядки накручені від коріння через те, що ми йшли спіраллю. Якби ви зробили два колоски, у вас би трошечки інакша форма була. Але, в принципі, це не страшно для початку, якщо вам дуже тяжко робити спіралькою. Я дуже люблю, коли біля кореня дуже жорстке. Ну, не м'яке волосся, а саме лаком добре нанести. Не дуже багато, щоб воно не твердим було, але при цьому і не м'яким. Тому що плюс людей, у яких кучеряве волосся, у них воно не так швидко жирніє. І так само з цією зачіскою, наприклад, якщо ви миєте голову через день, то у вас на третій день не буде видно жирної голови через те, що у вас корені припідняті. Тобто ви зможете на один день довше мити голову. Я думаю, так само і якщо ви через 2 дні миєте, то ви знову ж таки на один день зможете довше не мити голову. Якщо вам подобається Такий формат можете залишати. Якщо ви хочете, можете якось підколоти гарно. Ось так, наприклад. І будете схожі на якусь середньовічну принцесу. Ні, ну, в принципі, на якусь просто романтичну гарну дівчину. Так, можна так зробити, а можна вдягнути просто якийсь, наприклад, обруч. Також будете схожі на якусь принцесу. Ну, тобто якось прикрасити, доповнити цю зачіску, щоб вона, ну, заграла, так би мовити. Ось так. Як на мене, виглядає дуже гарно. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, вам сподобалась ця зачіска, тобто можна виглядати гарно, не псуючи своє волосся термообробкою, різними плойками або вирівнювачами. Отож, якщо вам було корисне це відео, ставте лайки. Якщо ви хочете бачити ще інші різні відео від мене, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!